Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і сьогоднішнє відео присвячене тегу, який запровадив наш український парфумерний блогер Vitaliy Grin. Я думаю, що ви вже подивились багато відео по цьому тегу і прекрасно знаєте канал Віталія, але про всяк випадок посилання на його канал я залишу в своєму інфобоксі. Перед тим, як знімати, дещо вагалась, чи зможу дати відповіді на всі запитання, демонструючи флакони. Але потім подумала, що, можливо, я зможу вставити картинки по ходу відео, і все-таки вирішила прийняти участь. Отже, чим пахне твоя осінь? Перше питання з 14. Непарфумована осінь. Які аромати, окрім парфумів, асоціюються у вас з осінню? Крім стандартних моментів, які можуть назвати всі, а саме це запах опалого листя прілого, запах туманів, вологи. Я ще хочу відмітити два моменти, які дуже важливі для моєї осені. Перше – це запах багаття, осіннього багаття, яке палять на городах, біля дворищ, коли хочуть позбавитися сухого листя або залишків городини. Так, зараз ми знаємо, що це багаття шкідливе, дуже шкідливе, але раніше ми цього не знали. І цей запах осіннього багаття, яке не стільки горить, скільки димить, для мене асоціюється з осінню з самого дитинства і по сьогодні. Також осінь для мене – це запах айви, тому що саме восени ми чекали айву і чекаємо, щоб зробити останній компот на зиму, улюблений всіма в нашій родині, серед наших друзів, це компот з айви. І коли ти ріжеш цю айву, і потім її навіть тушкуєш, поки дійде діло до компоту, аромат айви стоїть на всю квартиру.
Ось такі в мене асоціації з осінніми ароматами. Друге питання. Аромати осінньої оселі. Як пахне у вас вдома восени? Випічка, кава, свічі, дифузори чи нічого? Ну, кава. Запах кави для мене перманентний. Можливо, що восени в каву більше додається кориці та кардамону. І запахи цих спецій разом з кавою обов'язково присутні в моїй оселі. Також з'являється запах овочевої запіканки. Чому восени? Влітку у нас вдома дуже жарко, і навіть кондиціонер не дуже рятує. І тому сама думка про те, щоб увімкнути духовку і щось спекти, викликає жах. Тому восени, уже з вересня, я починаю готувати баклажанову запіканку, і запах запечених овочів присутній в квартирі весь вересень, весь жовтень і навіть листопад, тому що у нас на Херсонщині свіжі овочі можна купувати дуже-дуже-дуже довго. Я маю на увазі ґрунтові, справжні. Також стосовно свічок. Свічі ми запалюємо нечасто, з нагоди якихось подій або таких сімейних вечерь, але я не полюбляю ароматичні свічі. Вони ніколи не передають той аромат, який там заявлений, ну, принаймні ті свічки, які в мене були, а запах від них стоїть потім не дуже приємний. Краще, мабуть, запалити свічку, яка зроблена з воску. Знаєте, роблять такі свічки, вони як вафелька, згортають лист воску. Ця свічка буде пахнути справжнім натуральним воском. Це більш приємно, але не є великою прихильницею використання свічок. Так. Третє питання. Який з ваших ароматів, які ви носите досить давно, асоціюється у вас виключно з осінню? Є у мене такі аромати. Найперше це Іза від Ulric de Orange. Це для мене Осінь мого першого курсу, коли я познайомилась з ним вперше в житті, відчувши його від своєї однокурсниці, я запитала, що це за парфум. Вона мені відповіла. Звичайно, купити я його тоді не могла, навіть не бачила, де він продається. І потім довго я його шукала і вже змогла купити десь у 96-му році на 7-му кілометрі в Одесі. Пляшечка виглядала дещо не так, як зараз. Це було ще до переформулювання. І Ульрік де Варанс тоді ще не злився з іншою компанією, яка зараз заявлена також на коробочці. Другий аромат – це Лулу від Кашарель. Для мене цей парфум – це осінь. Саме та осінь, коли палять багаття. Це осінь, коли тумани. І в туман він мені подобається най-найбільше. Своєю тягучою, томною, дещо сумною помадністю. Четверте питання. Осіння ностальгія. Згадайте 2-3 аромати, яких зараз не маєте в колекції, але вони нагадують вам якусь конкретну осінь та подію. Хотілося пригадати давно мій улюблений аромат студентських років «Діалог» від Dzintars, але зупинила свій вибір на ароматі від Dolce & Gabbana The One. Чому? Який саме випадок був в моєму житті? Коли я приїхала працювати на Херсонщину, я потрапила на невеличкий базарчик, дещо купити. І одна старенька жіночка каже мені: «Дівчино, беріть персики». Я дещо здивувалась, які персики, це був вже, скажімо так, глибокий вересень. А слід зазначити, що персики на Херсонщині, звичайно, зараз ростуть, великі, смачні. Але в 90-му році, коли я туди приїхала, вони там майже не затримувалися, дерева пропадали. І тому персики, в моєму розумінні, були ті домашні кримські.
Я почала очима шукати ті персики. Де? Які персики? Вересень, причому такий уже вересень, під кінець. І вона мені показує на невеличкі плоди розміром з горіх грецький. І називає це персиками. Я кажу, це персики? Вона каже, так, беріть на компотик. Так от, ці персики, вони пахнуть так, як пахне Dolce & Gabbana The One. Коли я вперше тестувала цей аромат, наносила його на блотер, це було в магазині. Я зразу скажу, що в мене немає цього флакону, я мрію про нього. Я вдохнула, і зразу така думка: Боже, що це мені нагадує? Я знаю цей запах, що це? Через деякий час я знову спробувала його нанесенням на блотер. І вже потім я пригадала ці персики. Нещодавно я також заходила в Єву і нанесла його знову на блотер. Цей блотер принесла додому, і оцей запах осінніх херсонських так званих міні-персиків дуже довго тримався на блотері. П'яте питання. Який флакон у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально? Саме естетика флакону, незалежно від аромату. Є такий флакон в моїй колекції, ну, скажімо так, колекційки. І є у мене такий міні-розділ ретро. Я зараз не можу вам його показати, я спробую вставити картинку. Це духи Rudens від латвійської компанії Dzintars. Rudens в перекладі означає осінь, і флакончик у вигляді грибочка. Що ще може більше нагадувати осінь? Якщо брати сучасні аромати, то, звичайно, це мій улюблений Мобусен від Мобусен. І колір. І його оця форма така, як листя, яке падає. Ось бачите, ось вони такими гострими кутами. Тому цей флакон також для мене осінь.
Наступне питання. Питання номер 6. Які флакони ви купили цього року виключно для осіннього періоду? Ніякі не купила я цього року, не та ситуація, не ті можливості. Але наступної осені я обов'язково підберу собі щось на осінь. Питання номер 7. Чи розділяєте ви осінні аромати ще на якісь підгрупи? Наприклад, якісь на вересень, якісь на листопад. Сказати, що зовсім розділяю, не можу, але відмічу, що у вересні я продовжую носити аромати, які підходять на гарне тепло. А вже ближче до листопаду вже можу підтягувати якісь солодкі аромати, більш важкі, більш осінні, скажімо так. Але чіткої градації немає. Питання номер 8. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати для золотої осені. Назву дещо в мене є з собою. Зразу хочу назвати два аромати від цукерки, про які я розповідала в своїх перших відео. Це «Зіркова ніч» та «Глінтвейн біля каміну». Ви знаєте, я останні дні наносила їх собі і на одяг, ну, одяг там, футболка, да, на шкіру, і вони так класно зараз звучать. Я ж за ними спостерігала влітку. Так довго тримаються, так приємно зігрівають, якось підтримують на енергетичному рівні. Дуже мені сподобались. Я навіть замислилась про те, що вони з часом настоялись, все ж таки вони вже в мене декілька місяців, і починають краще передавати свої ноти. Якщо ви не знаєте про ці парфуми від нашого українського бренду «Цукерка», то в моїх відео можна знайти огляд на них. Також хочу назвати Burberry Brit Rhythm Floral, який я одержала подарунок від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. І це той аромат, який дійсно енергійний, підживлює, надає сил і підтримує. Тому що восени на нас находить уже невеличка хандра. Також для мене це аромат, він у мене є в пробнику, до речі, це у мене вже четвертий пробник. Це Mancera Rose Vanille.
Аромат дуже шлейфовий, вистачає одного розпилення, ну, максимум два, довго тримається. Для мене він не настільки мускусно-термоядерний, як деякі інші, і він мені полюбився. Тому це вже четвертий флакон. Ну і, звичайно, тут же ж ваніль, а я люблю ноту ванілі. Також я можу відзначити такі аромати, як Mon Guerlain в туалетній воді. Я з задоволенням ношу цей яскравий, стимулюючий, підтримуючий аромат. Він такий, оцим, мабуть, своїми спеціями, рожевим перцем. Він мене настільки бадьорить, обожнюю цей аромат. А також люблю восени Flower by Kenzo від Kenzo. Своєю пудровістю, легкою солодкістю, а він також додає затишності і відчуття душевного тепла. Отак я скажу. Дев'яте питання. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу, коли дощить, туман та голі гілки. Я не дуже виділяю серед ароматів якісь сумні чи депресивні аромати, але відмітила для себе, що ті, в яких я відчуваю табак, навіть не табак, а відчуття, що якісь окурки у попельничці. Не сам табак, а вже перегорілий табак. І не так давно у мене з'явився кабошар, і саме він є такий. Ця суміш шкіри та злегка намоченого, як кажуть, бичка від цигарки. Це він у мене викликає такі відчуття. Також я можу віднести сюди димну розу.
Ось такий парфум від французького бренду Le Bouquet Parfum. Я так розумію, що це дочірня компанія від Jean Artès. Тут знизу можна побачити, я не знаю, навряд чи ви побачите. Jean Artès – відома французька компанія, яка працює в Грасі. І це, можливо, їх якась дочірня компанія. Я навіть не поцікавилась. Але брала цей парфюм в Єві. Спочатку я його нанесла на блотер, забрала блотер додому, і він мене настільки якось заінтригував своєю оцею димністю, також табачною димністю на тлі рози. Я до нього підходила декілька разів, а потім подумала, що треба взяти. Він мені подобається, він бюджетний доволі. І навіть от сьогодні така дощова, мерзенна погода. І я ще раз переконалась, що для такої погоди це для мене. До речі, дуже класна кришечка. Наступне питання. Ой, я ще забула про аромат декадансу. Я назву ще Club de Nuit Armaf, але чоловічу версію. От він для мене настільки темний. Не скажу, що він пригнічує, але він настільки темний і загадковий, ну, на грані фолу просто. Десяте питання. Як переважно носите аромати восени, коли більшість ділянок шкіри накриті одягом? Наносите лише на шкіру чи на одяг та шарфи теж? Я наношу на шкіру обов'язково. Можу наносити на шарфи, на шийні хустинки. Стосовно одягу, якщо я роблю розпилення вгору, тобто я заходжу в хмаринку, тоді парфум потрапляє на одяг, звичайно. Ну, тоді я можу цей одяг одягати саме з цим парфумом там, декілька разів, якщо ми говоримо саме про осінь. Якщо ми не говоримо про якусь легку кофтиночку або футболочку. Суто на верхній одяг, наприклад, там на щось зимове чи на куртку, не наношу. Можу нанести на шапку, якщо я одягаю шапку. Тому що її легко потім перепрати.
Питання номер 11. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку, можливо, трохи повертає у дитинство? Є такі аромати. Хочу сказати за аромат, з яким нещодавно познайомилась, і я про це розповідала. Це Vintage Powder від Склва, від нашого інді бренду Анни Соколової. Я також розповідала про знайомство з цими ароматами. Ну, ця вінтажна пудра, я казала, це пудра моєї мами Рашель. Тому це однозначно робить відсил у дитинство. Також можу назвати морозну вишню від цукерки. І можу назвати аромат від також нашого українського бренду Landor. Здається, він називається Far Away, Moon Away, вже не пам'ятаю. Давно дома не була. Тобто ті аромати, де є вишня. Це також відсил до дитинства, тому що вдома було багато вишневих дерев в свій час. І вишні закатувались. Я розповідала, як тече з них сок в своєму відео про морозну вишню. А також для мене це спогад з вишневим паєм. Мама пекла такий пиріг, вишневий пай з вишнями. І коли це відбувалося вже восени, коли не було свіжих вишень на дереві, то відкривалась баночка вишень у своєму соці і пікся цей пай. А також ще один аромат від компанії Yves Rocher Comme une Évidence. Пляшечки є в різних версіях. У мене вдома, мабуть, дві якісь версії інші є. Чому саме цей парфюм? Ця парфумована вода викликає у мене спогади з дитинства. Якось я його нанесла собі років зі 5 назад, так перед собою, так на футболку, і просто поринула у спогади, що це, що це, що це мені нагадує, щось дуже далеке, знайоме.
І потім, як просто в мене такий спалах в пам'яті, так це ж мій букет. Мій букет на 1 вересня, де айстри, де майори, я про це вже розказувала, і обов'язково чорнобривці. Чорнобривці. Саме так я відчуваю цей парфум. Це осінній букет з нашого квітника, де росли квіти, про які я сказала. Я його сприймаю тільки отаким осіннім і квітковим. Наступне питання. Який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, витягує спину та підіймає вашу голову? Назву тут свій улюблений L'air du temps від Ніни Річчі, який для мене є ароматом таким дещо строгим, хоча я його обожнюю в любу пору року, але завдяки гвоздиці і його свіжості він мене заставляє почувати себе отак. Навіть коли хочеться зігнутися, він заставляє розправити спину. Також це аромат Coco Noir. Я про нього розповідала в тезі про веселку парфумовану. Це також аромат густий, таємничий, дещо строгий, можливо, який не дає розслаблятися і забувати, що ти жінка. І, звичайно, моє парфумоване я, мій улюблений Мобусан від Мобусан, який завжди мене тримає в тонусі, який я просто обожнюю. Можливо б назвала ще декілька, якби побачила свою колекцію, але наразі отакі. 13-те питання. Чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо запахом асоціюється з осінню? Хризантеми, пріле листя, волога земля тощо? Ні, у мене немає такого аромату. Я не пригадала саме таких асоціацій.
Тому нічого не назву. І останнє, 14-те питання. Парфумерні десерти. Смачні гурманські аромати на осінь. Із того, що в мене є з собою, я можу сказати про Шопар Кашмір, у мене від Леванті. Він мені не так влітку пахне сухофруктами, як зараз. Це отака смачньонза, знаєте, суміш сухофруктів. Смачньонза, смачньонза. А також Le Couvent від Сери Джесіки Паркер. Сари, сказала на англійський манер. Від Сари Джесіки Паркер Le Couvent, який пахне мені приємним таким білим шоколадом, в який трішечки розтерли, додали лаванди, такий десертик лавандово-шоколадний. Дуже приємно для осінньої погоди, коли вже дощі, і хочеться якихось радощів, і ти починаєш шукати їх не тільки в справжніх солодощах, а й в парфумерних. Звичайно, це моя улюблена La Vie est Belle одним пшиком, щоб відчувати оцю приємну смакоту солодку. І, можливо, ще якісь інші аромати, про які я розповім наступного разу. Ось такий був тег у мене. Сподіваюсь, що ви не пожалкуєте, що витратили свій час на моє відео. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас поставити вподобайку, тому що вона допомагає просувати канал і відео. Підтримуйте наших україномовних блогерів. Я знаю, що ви підтримуєте. Пишіть коментарі, пишіть зауваження. А також я з впевненістю вам кажу, що все є Україна, що ми перемагаємо, що все у нас буде добре. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.